Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я вам хочу продемонструвати всі варіації дверей скритого монтажу, що є у нас, у інших магазинів і взагалі на ринку, для того, щоб вам було це корисно. Почну з того, що у нас на вітрині ми встановили багато варіацій. Найперший варіант, що ви бачите, це двері під фарбування, на котрі ми наклеїли і на стіну, і на двері, е- обої, шпалери, е- виготовлені окремо спеціально для того, щоб ми їх так поклеїли. З іншого боку, ви можете побачити, що двері звичайні, але ви можете декор вже придумати або пофарбувати. І тут є е, алюмінієвий торець, це зараз дуже популярно. Інший варіант ми продемонструємо вам, це двері під фарбування, тобто ми поклеїли шпалери і далі двері пофарбували самостійно, просто самостійно. Тут не рівно, але ви також можете побачити, як воно виглядає. Зверніть увагу, що якщо тут, тут був алюмінієвий торець, то тут вже торець має ступеньку, тому що ці двері універсальні. Ви їх можете ставити як наружного відкривання, так і зворотнього. Висота цих дверей два метри, але ми можемо робити будь-які розміри і так далі. Далі ми, я хочу вам показати, як ми продемонстрували варіант з дзеркалами. Тобто двері мають алюмінієвий торець, вже вбудований на фабриці дзеркало, з зворотнього боку звичайне. Тобто ви можете, наприклад, в гардеробчик собі поставити так, щоб в гардеробі, коли ви знаходитесь, було дзеркало. Якщо ви хочете прикрасити якусь стіну, так само ми можемо вам зробити дзеркало навколо дверей прихованого монтажу і буде виглядати прям пушка. Давайте рухаємося далі. Далі вам хочу продемонструвати більш такі потужні варіанти, дуже потужні. Значить, почну, давайте потроху почну. Почну з того, що ми можемо виготовити двері прихованого монтажу в стелю. Зверніть увагу, вони йдуть до самої стелі, там є перемичка. Тобто у вас не буде над, як дверного пройому, він буде прям до самої стелі. Далі ми е, який зробили декор. Декор зробили з панелей А Г Т. Такі панелі ви можете застосувати для фасадів кухонь або для меблів і так само зробити в колір е, двері. Тобто в двері ми влаштували панель і ще е, зробили з лівого боку, з правого. Так само ви можете зробити. В даному випадку ми хочемо продемонструвати двері зворотнього відкривання. Тобто вони в рівень, але відкриваються не на себе, а від себе. Тут ми застосували чорний колір профілю і зробили двері в стелю. Такого формату двері коштують трошки більше тисячі доларів, але результат пушка. Далі, що ми далі зробили? Далі ми застосували лакобель. Хочемо вам продемонструвати, як можна робити. Це лакобель скло, варіанти скла тут, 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 тут і інші по каталогу РАЛ, котрий ви захочете. Можна застосовувати дзеркало графіт, лакобель чорна, лакобель червона, лакобель крем, Ми вибрали оранжевий, оскільки ми магазин Market-Dveri і у нас все оранжеве. З іншого боку, хотіли продемонструвати, зараз дуже популярне це скло флуц, тобто воно таке незвичайне, білого кольору пофарбоване. І хотіли продемонструвати, що е, торець, він може бути сріблений, тобто ну, анодірований, звичайно, алюмінієвий, може бути білий, може бути чорний, а може бути і в інших кольорах, пофарбований по ралу. Тут також ми встановили панель над дверима. Двері тут мають висоту десь два сорок, судячи е, з того, що я не дотягуюсь, тобто два двадцять десь було б отут. Е, і далі ще покажу шпон. Значить, особливість цих дверей в тому, що, по-перше, це золотий профіль. Хто знає, зараз двадцять, початок двадцять четвертого року йде тренд на золото потроху, тому ми встановили золоту ручку, золотий профіль. А, зробили шпоновану е, е, зовні і зсередини, тобто однакові варіації шпону ви можете вибирати. І шпонована панель для того, щоб зробити їх потужні в стелі. Але і на тому ще ми не закінчуємо. Далі йде у нас двері з рейками. Такі варіанти ви також можете собі зробити. Це двері зворотнього відкривання. Зверніть увагу, що вони так само в стелю. Виглядає, я думаю, потужно. Як ми це зробили? Ми встановили двері в стелю, звичайні, під фарбування, потім пофарбували в чорний колір, потім взяли рейки і наклеїли їх окремо. окремо. Виходить рішення не прям дуже дороге, але дуже потужне. Виглядає, я думаю, на п'ять тисяч доларів, але коштує десь в три рази дешевше. Е, давайте ще далі. Як ми зробили ще отаке круте рішення? Так само, це двері зворотнього відкривання. Зробили трошки поінакше кріплення ручки. Взяли двері так само, то, трошки нижче, під фарбування, але спочатку наклеїли рейки, а вже потім пофарбували. І вийшло дуже потужно. Звичайно, щодо якості фарбування, тут краще звернутися до малярів, оскільки ми самі фарбували, у нас тут є, видно, що ми самі фарбували, але виглядає, я думаю, як мінімум круто. Як бачите, дверних рішень саме прихованого монтажу, їх просто безліч, тому звертайтесь, ми прорахуємо і ви точно залишитесь задоволені.